Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні хочу розповісти вам, як грати на Легіон Командерші, на моєму одному з найкращих героїв, якщо не найкращим. Зараз покажу стату, повихваляюся вам трохи, щоб ви розуміли, що тут відбувається взагалі. Ось стільки ігор у мене на Легіонці, ось такий winrate, тобто довіряти, я думаю, тут можна щодо цього героя. Давайте почнемо з того, чому я знаходжуся в сейфлейні. В принципі, в пабліку, да й в цілому компетитив доті можна пікати легіонку і на керрі, і на офлейн. Це не надто популярний герой в професійних іграх, тому що на офлейні, наприклад, він там не збирає Wraith Pact, вона не дає якогось там AOE демеджу по типу Tidehunter з Frost Pact чи Enigma, тобто тімфайту, іншими словами. Але все рівно на ній я досить часто перемагаю, ну, по статистиці це можна було побачити, яку я показував. Почнемо зі стартового закупу. Ну, це, в принципі, закуп 33-го на Wraith Band на Думі. Також можна тут замінити, наприклад, circlet або slipper на топорик, який ти приносиш для того, щоб добивати ефективніше кріпів, але я так не роблю. Так, скажу, що в мене п'ятірка антимаг, і ми цю лінію виграємо з п'ятіркою антимагом, тому що він з Арбофіновим, тут Burning Man, ну, доволі таки кумедна тут лінія у нас була, але все рівно легіонка, вона супер сильна на лінії, і тому навіть з п'ятіркою антимагом можна виграти на лінії. Щодо прокачки. Ну, тут в цілому, якщо ти граєш з трьома мангусами, ти завжди максиш ось цей spell. Це супер ефективний spell, який треба максити, який тобі дає найбільше. По закупу я 100% хочу сказати, що топір бойовий для того, щоб кріпів добивати, він набагато якісніший буде, аніж грати ось так. Тому я і fast buy ставлю його. Його, в принципі, я докупаю далі, тому що, ну, він по грі буде досить корисним, коли там буду фармити кріпів, навіть банально, все рівно його треба купляти. На думі, в принципі, можна без нього, тому що там землю підрубаєш і качаєшся таким чином, але тут без топора неможливо. Ну, тут я загинув, у них все ж таки лінія сильна, але все рівно там перша смерть, якщо це не first blood, вона мало що вирішує. Плюс, ну, я просто політаю сюди з full ресурсами, не треба думати про те, що ти там, якщо загинув на лінії, все, лінія програна. Ні, ти завжди можеш easy камбекнути, в цьому немає проблем. Плюс, хто прискіпливо зараз відноситься до моєї п'ятірки антимага, подивіться, що він зараз зробив, він просто стрибнув, тут 0 мани у Мірана, під Орбофіновим затикав, я прийшов і kill забрав, і все, моментально камбек на лінію. Тускар тут загинув також, ну, він просто від вежі загинув, щоб швидше зрегенерувати свої ресурси. Ну і в цілому, що я роблю далі? Дивіться, в принципі, я придумав один item build ефективний, який треба робити зараз на легіонці. Ти або купляєш собі зараз Falcon Blade, щоб у тебе була мана регенерація по грі, і, ну, Soul Ring ти ніколи не купляєш. Я поясню, в чому різниця Falcon Blade і Soul Ring. Soul Ring, його якомусь патчі, якомусь з останніх патчів, його сильно понерфили, тим, що апнули вартість рецепту до 400 карбованців. Це супер-супер багато. І дає він, ну, в принципі, небагато. Тут 6 до сили і 2 броні. Ну так, мана, яку ти можеш отримувати за здоров'я своє, але 6 сили і 2 одиниці броні. Це надто мало. Якщо ми подивимося на Falcon Blade, різниця в вартості тут, ну, майже 300 золота між айтемами, але Falcon Blade, він дає 200 здоров'я, ну, по суті, це трохи більше, аніж 6 сили. Регенерація мани, що досить приємно, регенерація мани 1,8. Це, ну, дуже багато 1,8 на такій стадії. І плюс 14 демеджа, 14 шкоди. 14 шкоди для будь-якого героя на ранній стадії, я думаю, не треба пояснювати, що це дуже і дуже багато. Тому Falcon Blade ми ставимо лайк, можна купляти Falcon Blade, а можна в деяких іграх купити, як тут, де в мене 3 мангуси, і в принципі поки що мана регенерація мені не потрібна, можна купити собі зразу ж Blade Mail. Чому Blade Mail? Тому що Blade Mail, він дає більш всього ефективності в плані демеджу. Під дуель ти вб'єш майже кожного героя, ти будеш швидше фармити, у тебе буде більше шкоди по кріпам, по героям. Тобто, ну, фастовий blink, він майже ніколи не потрібен на ранній стадії на легіонці. Тільки в тих випадках я купляю fast blink, коли граю зі Скаймагом. Ось коли є Скаймаг, і він там отримує шостий рівень, і ти можеш вбити майже будь-якого героя в цій грі, тоді ти купляєш собі Blink Dagger. Він тоді, ну, справді ефективний, і ти зі Скаєм просто задимлення натискаєш, знаходиш будь-якого героя, дуелиш і вбиваєш його. Але якщо такого героя немає, якщо ти граєш на керрі легіонці, на офлейн легіонці, неважливо, навіть на мід легіонці можна, але все ж таки рекомендую більше на сайд-лініях грати на ній. Тоді купляєш абсолютно сміливо Blade Mail, іноді можна до Blade Mail купити Falcon Blade, якщо в тебе там якось мангуси витратились, чи якщо ти там змінив свій закуп і вирішив купити щось своє. Щодо прокачки, ну, зрозуміло, що ти максиш стріли перші, качаєш другий spell в одиницю і третій spell в одиницю. І майже завжди так треба качатися. Є тільки ситуації, де ти можеш качнути, наприклад, там третій spell в два його взяти, коли там проти Найса якогось стоїш, щоб перебивати його, наприклад. Такий варіант є. Але в цілому майже завжди максив перший spell, або іноді в дуже рідких ситуаціях можеш грати без першого скіла, а з другим спелом, максивши його, якщо ти граєш проти якоїсь лінії, де ти не можеш вбивати, і тобі треба грати суто на свій фарм. Далі, важливий момент. Ось отримання шостого рівня. Може здатися таке, ну, Далі важливий момент. Ось що робити, коли ти отримав собі шостий рівень. Ну, тут мене з лінії вигнали, я не можу стояти за офлейн антимагом проти Мірани Тускара, Бруда вже прийшла, мене загангала один раз також, тобто два рази я вже загинув з лінії. Ну, смерті ранні, вони нічого не вирішують насправді, тобто на це звертати уваги не потрібно. Треба звертати увагу на мій нетворс, і нетворс у мене доволі таки хороший. Дивіться, ось у мене вже майже приїхав Blade Mail, я дуелю тут Брудмазер, ну вона, скоріш за все, тут виживе, тому що вбити я її ніяк не можу. Тускар також вийде. Це нічого абсолютно страшного. Тепер, повертаючись до моменту з тим, що робити, коли ти шостий рівень. Чи треба бігати по карті і намагатися знайти якісь фраги для того, щоб набити дуель? Відповідь: ні, не треба. Ти просто фармиш кріпів, коли в тебе Blade Mail, нікуди не муваєшся, просто стоїш на лінії, кайфуєш і максимально нарощуєш свій капітал. Якщо ти будеш починати бігати якось по лініям, з намаганням там вбити когось без блінка, це буде доволі таки кумедно виглядати. Ну і плюс там, окей, навіть якщо ти знайдеш якогось героя, якого ти вб'єш, ти наб'єш 10 шкоди на першій рівні дуелі, і це не дуже критично. Дуелі, треба фокусуватися на них, щоб це заробляти, коли в тебе вже є там 10 рівень, ти взяв лівий талант на те, щоб у тебе є плюс 8 шкоди до дуелі, або ж, якщо ти знаходишся, наприклад, як я, ось тут поряд з героями, яких я можу просто задуелити таким чином, і, наприклад, там, ну, я навіть не виграв тут дуель, але ну, вб'ємо зараз просто цього героя. Тобто тоді ти сміливо можеш абсолютно фокусуватися на тому, щоб якщо до тебе там герої якісь прийшли, вбивати їх. Тому що в тебе є Blade Mail, і якщо тебе намагаються вбити, коли в тебе Blade Mail, це означає, що твій герой, він надто сильний в цій ситуації. У тебе Blade Mail, і ти просто будь-якого героя, якого задуелиш, вб'єш майже в соло. Але навіть якщо ти ранню шкоду не отримаєш, це нічого страшного, просто почекай, поки в тебе з'явиться blink, почекай, поки в тебе з'явиться там талант на плюс 8 шкоди до дуелі, і потім вже будеш кайфувати максимально. Як ми бачимо, до речі, я купляю собі далі Falcon Blade після Blade Mail. Так, він все ж таки такий трохи пізнього характера, але нічого страшного, тому що мана регенерація, вона все ж таки дуже потрібна. Ну і плюс у мене тут Сардару, якого також хороша гра, і в принципі, навіть якщо б я на офлейні грав, я купив би Blink після Falcon Blade і Blade Mail. Тепер, який нормальний таймінг Blink Dagger на Легіонці? Ну, тут я ще загрейдив фейзи через те, що все ж таки я тут граю як керрі, і я можу собі дозволити там фармити трикутник і просто більш агресивніше грати на свій фарм, а не на те, щоб там знаходити якихось героїв. Тому я купляю собі тут фейзи, ну, тому що вони занадто приємні проти Тускара, проти Брудмазер, да і проти Блудсікера, в принципі, також хороший буде вибір. Але якщо б я грав на офлейні, я б не грейдив фейзи. Я б зразу ж собі купив тут Blink Dagger і взагалі ніяких бід не знав в цій грі.
Через те, що я купляю собі. До речі, мені тут дуель не залишили, я тут досить сильно немножечко сумувати став. Але, як то кажуть в Тіктоці, не розстраюйся, все буде добре. І це абсолютно вірно. Ось таймінг нормальний блінка без фейзів з Блейдмейлом і Фалкона, це десь 15-16 хвилина. У мене трохи він тут пізніше був би, якщо б навіть я фейзи не грейдив. Але в цілому 15-16 хвилина, Falcon Blade, Blade Mail, Blink Dagger — це те, на що тобі треба мітити прям максимально. Тому що на Легіонці це доволі таки легко зробити. Ну, якщо раніше, то взагалі будеш молодцем, але приблизно ось такі повинні бути таймінги. Тепер, коли у тебе з'являється цей блінк, як його реалізовувати? Ну, в ідеалі, звісно, натиснути задимлення зі своєю командою. Але іноді, ну, вороги, вони там щось намагаються бійку якусь прийняти, самі на тебе біжуть, і тоді тобі, ну, нічого не треба натискати. Дивись, ось у мене тільки перша дуель на 20-й хвилині з'являється. Я отримую 28 демеджа. По суті, це з другого рівня дуелі плюс таланту на 8 шкоди. І це абсолютно нормально, тому що, ну, в принципі, блін, у мене тільки пару дуелів виграть, і не наче я вигравав всі дуелі до цього. Тобто не треба думати про те, якщо у тебе там, ну, ось у мене там на стрім заходять люди і кажуть, що а damage з дуелі буде, там, чи щось на кшталт цього. Забий на це, головне, щоб у тебе з'являлося там з другого рівня дуелі, з талантом на дуелі, ти все камбекнеш абсолютно по шкоді з дуелі, тому взагалі не парся про це. Ну і тепер, що ж купляти далі? 99% випадків ти купляєш собі БКБ. В принципі, так само, як і у Акса. Купляєш собі Black King Bar, герої досить схожі, але там з деякими відмінностями. Купляєш собі Black King Bar, тому що він завжди тобі знадобиться. Далі або Кіраса, або, наприклад, Алібарда. Якщо тобі треба збивати Linken сферу, купляєш Алібарду сміливо. Навіть іноді можна купити Force Staff, це такий більш бюджетний варіант, але рекомендував би купляти Алібарду, це набагато сильніший айтем. Ну і після цього, коли там вже у тебе вже Кіраса, Алібарда є, можеш сміливо купити Аганім. Що дає Аганім для тих, хто не знає? Аганім дає наступне. Тривалість дуелі збільшується. Коли ти дуелиш героя, у тебе 50% демеджа отримує ворожий герой, 50% демеджа отримуєш ти. Тобто зменшення демеджа в дуелі по вам від якихось зовнішніх факторів. Ти дуелиш його і дамажиш абсолютно так само, але якщо якийсь герой ззовні дамажить його, він дамажить на 50% менше. Але головна фішка Аганіму в тому, що зменшується зарядка дуелі. Тобто зарядка дуелі 50 секунд без Аганіму. Стає 20 секунд з Аганімом. Це супер-супер сильно, тому що, ну, різниця більш ніж в два рази. Це нереально сильний ап, тому Аганім можна одним з останніх айтемів, ну з останніх, а там з четвертих, п'ятих, іноді навіть після Black King Bar можна зразу ж Аганім взяти, якщо в тебе багато демеджа. Можеш сміливо купляти. Тепер, щодо талантів, останнє, що треба запам'ятати.
Про шард зараз трохи ще скажу. На 10 рівні ти завжди береш талант лівий на 8 демеджа. Завжди. Не намагайся брати там талант на радіус оців, якщо ти там навіть хочеш шардом грати, тому що це повна фігня. На 15 рівні це, в принципі, рівноцінні таланти в моєму розумінні. І 40 хп регенерації з Press the Attack – це хороший талант, і талант на плюс 100 демеджа за героя з оців також хороший талант. Єдине, що рекомендував би брати талант на overwhelming odds, коли ти там, наприклад, граєш позаду, коли ти відстаєш по капіталу від когось, і тобі треба просто демажити, а не стрибати, наприклад, в епіцентр драки, а на Press the Attack, коли в тебе все добре. Тобто тут я беру на Press the Attack. На 20 рівні завжди, ну хоча іноді є ситуації, де я намагався брати лівий талант на шанс спрацювання Moment of Courage, але, ну, не знаю, мені здається, Press the Attack AOE все ж таки трохи кращий талант. Ну, тому що ти на 25 рівні талант на вампіризм бонусний з Moment of Courage з пасивної здібності, він взагалі не найкращий і можна грати без нього абсолютно. А ось на 1,5 секунди Black King Bar, тобто шард, який був у минулому легіонці, він все ще імбовий талант, навіть при тому, що його понерфили. Тепер, щодо шарда. Я рекомендую його не брати ніколи взагалі. Тому що шард повний useless, він все, що дає, він дає armor за кріпів, коли попадає по осами по комусь, і броню за героїв також дає. В принципі, проти Broodmother можна взяти шард. Тому що, ну, якщо ти по павукам один раз бахнеш шардом, у тебе буде стільки армору, що тебе не вб'є ніхто. Але при цьому потрібно, щоб ворожі герої, у них damage був в основному з фізичного характеру. Тому рекомендація щодо шарда, вона, я думаю, зрозуміла. Майже ніколи не бери, тільки іноді можна взяти проти Broodmother чи або проти якогось чена, ну, тобто, іншими словами, проти самонерів. Рекомендація, вона приблизно буде виглядати ось так. Шановне товариство, хочу подякувати вам за те, що ви дивилися цей гайд, попросити вас підписатися на цей канал, якщо вам все сподобалося, подякувати вам за те, що ви вже підписалися, якщо ви підписались до цього, ну і, в принципі, за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Це для мене дуже і дуже важливо. До скорих зустрічей, любі друзі.